Вітаємо! Хімічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка запрошує вас на нову програму «Магістратура, хімія, заочна форма навчання». Унікальність цієї програми полягає в тому, що вона містить надзвичайно широку варіативну складову для того, щоб випускники цієї програми здобули найсучасніші знання і практичні навички по роботі з найсучаснішим обладнанням, яке розташовано на хімічному факультеті Київського національного університету. Ми пропонуємо гнучкий графік навчання, можливість поєднувати з роботою, а також диплом магістра дозволяє вам надалі отримувати третій найвищий рівень освіти, тобто подаватися на доктора філософії. Унікальність цієї програми полягає в тому, що ми маємо декілька блоків дисциплін, які поєднують не тільки фундаментальні теоретичні знання з певних галузей хімії, але й також набуття практичних навичок. Наприклад, у нас є окремий курс по газовій та рідинній хроматографії, і ви зможете добути ці практичні навички в лабораторії хімічного факультету. Тривалість програми 1 рік і 3 місяці. Чекаємо на вас!